Закон про незалежність антикорупційних органів приймуть вже цього тижня. Президент Володимир Зеленський особисто пообіцяв це голові Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн та французькому президенту Еммануелю Макрону. Впродовж вихідних українці продовжували вечірні акції на підтримку НАБУ і САП. Список вимог до влади розширився. Тепер мітингувальники вимагають ще й реформу митниці і призначення нового керівника Бюро економічної безпеки. І ще одна ніч, і ще один російський обстріл України було настільки гучно, що винищувачі піднімали у небо навіть у Польщі. Десятки вибухів на Дніпровщині, у Києві, Запоріжжі та Кропивницькому. Україна вдарила по підстанції у Волгоградській області. Вона забезпечувала електроенергію місцеву залізницю. Тепер у Волгоград та з Волгограду не дістанешся ні літаком, ні поїздом. Зате з Москви почали запускати прямі рейси у північно-корейську столицю Пхеньян. Зауважу, донедавна полетіти туди можна було виключно з Владивостока. Те, що віднині шлях у диктатуру Кім Чен Іна став ще швидшим, символічно абсолютно в усіх сенсах. Минулої ночі в аеропорту Санкт-Петербурга через загрозу українських безпілотників затримали або скасували майже сотню рейсів. Вперше в російській історії скасувалося відзначення Дня військово-морського флоту. На додачу у Краснодарському краї був знищений ще один навчально-бойовий винищувач Су двадцять сім У Б. В Україну надіслали тридцять три тисячі американо-німецьких комплектів для дронів із штучним інтелектом. Передбачається, що вони допоможуть ефективніше протидіяти масованим російським обстрілам. Сполучені Штати Америки та Європейський Союз уклали торговельну угоду, яка передбачає мито на імпорт з Є С у розмірі п'ятнадцять відсотків. Угоду публічно похвалили як голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, так і американський президент Дональд Трамп. Це свідчить, що американо-європейські відносини нарешті стабілізувалися і Україні це точно на користь. І ще одну стратегічну угоду уклали Великобританія та Австралія. Договір терміном на п'ятдесят років стосується будівництва ядерних підводних човнів для стримування Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні. Австралія вже вклала в проєкт вісімсот мільйонів доларів. Не забувайте підтримувати Збройні сили України. Історія триває.